Ви на Бройліках. В общем, у нас появилася така неожиданна проблемка. У нас забилася оця трубочка. Причому забилася, якби, спочатку було як. Я приходжу, оце відро, зараз воно пусте. Тут вода була дзеркально чиста в ньому. Потім дивлюсь, вона якби так така трошки мутніша стала. Ну, там ладно, ли, може який осадок там чи ще щось якби. Далі, дивлюсь, якась сопля появилася з неї. Ну, та думаю, воно якби вимивається, в принципі, нормально, все прекрасно. А потім один прекрасний момент ми його включили десь часа у 4. Приходимо, кстати, оце 4, навіть не так, між 3 і 6, оце таке саме пікове время, що їх потрібно охолоджувати. Приходимося, дивимося, водичка тут не біжить. Куди вона дівалася, не знаю, бо там, де кондиціонер, там теж не було мокро. Пробували чим-то пробити. Ставили, не помогло. Потім прийшла, якби, не побоюсь цього слова, геніальна ідея. От ця штука допомогла. Накачали, піднялися на оцей стіл, вставили трубочку і отаким макаром ми просто пробили її. Тобто раз, другий, третій раз. Потім ось така, як оця пробка, вона просто випинулася звідси. І все, далі все прекрасно працює. Ну, така в нас історія.